Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Перш ніж розпочнемо читати 25 главу першої книги Царств, тому що вона на черзі сьогодні, спробую дати коротеньку відповідь на питання. Попередній раз ми читали 24 главу, і там під відео наша підписниця лишила коментар. Питання звучить так. Цікаво би було також послухати тлумачення притчі про багача і Лазара, тому що існують думки, що це зовсім не притча, а реальний випадок. Дякую. Дякую за питання. Якщо виникають питання, значить ми шукаємо, вчимося, сприймаємо серцем. І тому це дуже добре, коли виникають в нас питання. Бо якщо питань нема, то або все зрозуміло, або нічого не ясно. Тут з двох одне. <clears throat> І треба питати один одного, шукати відповіді на те, що нас турбує, для того, щоб ми утверджувалися у знанні Слова Божого. Отже, якщо Свята Церква і Святе Євангеліє називає цю історію притчею, то, мабуть, і нам також треба сприймати цю історію як притчу. Чому? Справа в тому, що якраз от тема Царства Божого може нам подана бути лише дуже зрозумілою, простовою мовою, алегоріями. І ми маємо кілька випадків, ні, неправильно, не кілька, а є тисячі випадків, коли люди поверталися, перенісши клінічну смерть, і вони поверталися до життя. І от один чоловік, коли повернувся до життя, нічого не розказував, що він бачив, він був дуже вражений, але казав весь час: все не так, все не так. Нам цікаво, наприклад, з Євангелії Лазар чотириденний, якого воскресив Христос, ще довго жив після свого воскресіння, і 4 дні – це не година смерті, і не 2 години, це дуже довгий час. Ну, зрозуміло, що час – це наш земний людський вимір, ну, проте, от 4 дні він був у гробі. І після того, як він вже воскрес, з часом він став єпископом, дуже довго прожив. Він завжди був спокійний і дуже після того їв солодке. Каже, що дуже любив їсти солодке. Теж нічого не розповідав, що він бачив.
Дехто намагається розповісти про те, що там особливий спів, дуже велика любов, особливе світло, ну, те, що ми називаємо рай. Але його неможливо передати словами. Апостол Павло каже, що око не бачило, вухо не чуло те, що Господь приготовив для тих, хто любить Його. Тому нам подано все у притчах, в алегоріях. А ми вже, ну, кожний згідно із свого досвіду, десь душею відчуває, шукає Бога. Тільки так. Бога можна знайти виключно через свій особистий духовний досвід. От, і тому ми так і повинні жити тим, що дійсно ми не можемо до кінця знати, як це буде відбуватися. До речі, коли там говорять про пекло, що там якісь котли, там хтось там щось там підкидає, якісь там дрова і там чорти з гаками. Насправді це все не написано у Святому Писанні, це все народні перекази із східних країн, це фольклор народний. А насправді пекло – це місце, де нема Бога. І як ми не раз вже проводили аналогію, що людина починає жити в пеклі в тому випадку, коли вона замикається на собі. От, і от як зараз ми читаємо історію Саула, от він вже живе в пеклі. Ще поки що в тілі, ходить по землі, але в нього вже в душі там постійно йде боротьба, інколи він відходить, але знову повертається до своєї справи, і він вже в пеклі. А Давид вже в раю. У нього теж будуть падіння, і великі будуть падіння, і буде покаяння, буде покарання за падіння. Він це все сприйме, знову ж таки, з упованням на Бога, але він вже живе в раю. От, і чому він живе в раю? В раю – це там, де люблять. От він любить, він Саула любить того, хто хоче йому смерті. От, ну, це так дуже в загальному, але і коротенько. <clears throat> Ну і ще раз дякую за питання. Давайте будемо читати далі 25 главу першої книги Царств. Тут теж є хороша повчальна історія для нас. І помер Самуїл, і зібралися всі ізраїльтяни, і плакали за ним, і поховали його в домі його у Рамі. Давид встав і пішов у пустелю Фаран.
Помер, зібралися ізраїльтяни, плакали, тому що помер особливий чоловік. Це для них було сонце. Це був той, хто справді міг приголубити, підтримати, втішити. Це той, хто від утроби матері був покликаний на служіння, і він достойно своє служіння проніс все своє життя. І тому ця втрата дуже велика. Колись, як помер патріарх Павло Сербський, то на його похорон вийшли мільйони. Ось так паства любила свого пастиря. Тому моліться, дорогенькі, щоб Бог давав пастирів добрих, щоб вони світили, щоб говорили правду, щоб зло називали злом, щоб вони вели до добра, вели до спасіння. Це дуже важливо. Тому що формально ми можемо мати тих, хто нас очолюють, але дай Боже, щоб вони мали дух Самуїла, дух Іллі, дух Іоанна Хрестителя. І для цього треба молитися нам, щоб Господь нам давав добрих пастирів. Не тих, хто нам погрожує атомною зброєю і благословляє її, освячує цю зброю, а тих, хто дійсно будуть для нас проповідувати чисте Євангеліє. І тільки так. Ну, знову я зробив відступ, <laughs> і трошки затягнеться в нас читання. Ну, читаємо. Був хтось у Маоні. Був хтось у Маоні. Давайте згадаємо біблійний принцип. Якщо говориться про якусь людину, і при першій згадці не згадується його ім'я, це означає, що та людина нічого не варта перед Богом. Так тут і є. Ще раз читаємо. Був хтось у Маоні. Потім згадається його ім'я, ну, без імені важко говорити про людину, але спочатку просто хтось. Значить, перед Богом він не має ваги. Ну, а перед людьми в нього вага буде не дуже велика, бо він багатий, в нього там всяке є, він може покарати, може чимось наділити. Там. Ось так в світі часто буває. Був хтось у Маоні, а маєток його на Кармилі, чоловік дуже багатий. У нього було 3000 овець і 1000 кіз. І був він на стрижці овець своїх на Кармилі. Ім'я чоловіка того Навал, а ім'я дружини його Авигея. Ця жінка була дуже розумна і красива лицем, а він людина жорстока, зла норовом. Він був з роду Халева.
І почув Давид у пустелі, що Навал стриже на Кармилі овець своїх. І послав Давид 10 отроків, і сказав Давид отрокам: «Підніміться на Кармил і підіть до Навала, і вітайте його від мого імені, і скажіть так: Здравствуй, мир тобі, мир дому твоєму, мир усьому твоєму. Нині я почув, що в тебе стрижуть овець. Ось пастухи твої були з нами, і ми не кривдили їх, і нічого в них не пропало за весь час їхнього перебування на Кармилі». Ну, так як і було сказано, що ця печера, де ховався Давид, була призначена для переховування овець, і там вони випасали ті вівці. «Запитай слуг твоїх, і вони скажуть тобі. Отже, нехай знайдуть отроки благовоління в очах твоїх, бо в добрий день прийшли ми. Дай же рабам твоїм, синові твоєму Давиду, що знайде рука твоя». Ну, оскільки вони допомагали, можливо, і оберігати ці стада, але ж їсти їм щось треба, і тому вони прийшли попросити якоїсь, ну, допомоги продуктами харчування. І пішли люди Давидові і сказали Навалові від імені Давида всі ці слова і замовкли. Ну, чекають, яка відповідь буде. І підхопився Навал і відповів слугам Давидовим і сказав: хто такий Давид? І хто такий син Ієсеїв? Нині стало багато рабів, що тікають від господарів своїх. Насправді він знає, хто Давид. Але знаєте, от є в людей такий стереотип, от як хтось при владі, ото то людина. А якщо ти не при владі, ти ніхто. Оце він так і говорить. Такою манерою, що та якийсь там біженець, втікач. Добре він знає, хто такий Давид, бо вже за ті роки про Давида слава пішла по всій землі. Але він йому не цікавий. Якби Давид був при владі, от він би перед ним схилив голову, нахилився би, там, дав би йому шану, облесливо, корисливо. А тут ти ніхто. Невже мені взяти хліби мої і воду мою, і вино моє, і м'ясо, і приготоване мною для тих, хто стриже овець моїх, і віддати людям, про яких не знаю, звідки вони? І пішли назад люди Давида своїм шляхом, і повернулися, і прийшли, і переказали йому всі слова ці. Тоді Давид сказав людям своїм: опережіться кожен мечем своїм. І всі оперезалися мечами своїми. Оперезався і сам Давид своїм мечем. І пішли за Давидом близько 400 чоловік, а 200 залишилися при обозі. <clears throat> Авигею ж дружину Навала сповістив один із слуг, сказавши: ось Давид послав з пустелі послів вітати нашого господаря, але він обійшовся з ним грубо. А ці люди дуже добрі до нас, не кривдили нас і нічого не пропало в нас за весь час, коли ми ходили з ними, будучи у полі. Вони були для нас огорожею вдень і вночі весь час, коли ми пасли стада поблизу них. Отже, подумай і подивися, що робити, бо неминуче загрожує лихо господареві нашому і всьому дому його, а він людина зла, не можна говорити з ним. Тоді Авигея поспішно взяла 200 хлібів і 2 міхи з вином, і 5 овець приготованих, і 5 мір сушених зерен, і 100 зв'язок ізюму, і 200 зв'язок смокв, і нав'ючила на ослів, і сказала слугам своїм: ідіть переді мною, ось я піду за вами. <clears throat> А чоловікові своєму, Навалові, нічого не сказала. Нічого не сказала, знову ситуація, коли не потрібно йому щось сказати, він би її не пустив, а Давид вже взяв до руки меч, і він би прийшов і знищив все, що там би було б у того Навала. Ну, от в житті треба мати мудрість, як поступати. Коли ж вона, сидячи на ослі, спускалася по звивинах гори, ось назустріч їй іде Давид, і люди його, і вона зустрілася з ними. І Давид сказав: так марно я охороняв у пустелі все майно цього чоловіка, і нічого не пропало з того, що належало йому. Він сплатить мені злом за добро. Нехай же те і те зробить Бог з ворогами Давида, і ще більше зробить, якщо до світанку з усього, що належить Навалові, я залишу того, хто мочиться до стіни. Тобто навіть і собак знищуть. Коли Авигея побачила Давида, то поспішила зійти з осла, і упала перед Давидом на лице своє, і поклонилася до землі, і упала до ніг його, і сказала: на мені гріх, господарю мій, дозволь рабі твоїй говорити у вуха твої, і послухай слів раби твоєї. Нехай господар мій не звертає уваги на цю злу людину, на Навала, тому що яке ім'я його, такий і він. Навала ім'я його, і безумство його з ним. А Навал означає безумний.
А я, раба твоя, не бачила слуг господаря мого, яких ти послав. І нині, господарю мій, живий Господь і жива душа твоя. Господь не попустить тобі йти на пролиття крові і утримає руку твою від помсти. І нині нехай будуть, як Навал, вороги твої і зловмисники проти господаря мого. Ось ці дари, що принесла раба твоя господареві моєму, щоб дати їх отрокам, які служать господарю моєму. Прости провину раби твоєї. Господь неодмінно влаштує господарю моєму дім міцний, бо війни Господні веде господар мій. Тут вона господарем називає Давида. Тобто це таке шанобливе відношення. Ну, насправді ми розуміємо, що між ними тут вже є симпатія, і побачите, що пізніше ця мудра жінка законно стане чоловіком, ця жінка законно стане дружиною Давида. І зло не прийде до тебе в усе життя твоє. Якщо повстане людина переслідувати тебе і шукати душі твоєї, то душа господаря мого буде зв'язана у вузлі життя Господа Бога твого, а душу ворогів твоїх кине він, немов пращею. І коли зробить Господь господареві моєму все, що говорив про тебе доброго, і поставить тебе вождем над Ізраїлем, то не буде це для серця господаря мого засмученням і занепокоєнням, що не пролив марно крові і зберіг себе від помсти. І Господь облагодіє господаря мого, і згадаєш рабу твою, і зробиш милість їй. І сказав Давид Авигеї: Благословений Господь Бог Ізраїлів, який послав тебе нині назустріч мені. І благословенний розум твій, і благословенна ти за те, що ти тепер не допустила мене йти на пролиття крові і помститися за себе. Але живий Господь Бог Ізраїлів, який утримав мене від вчинення зла тобі. Якби ти не поспішила і не прийшла назустріч мені, то до світанку я не залишив би Навалу того, хто мочиться до стіни. І прийняв Давид з рук її те, що вона принесла йому, і сказав їй: іди з миром у дім твій, ось я <clears throat> послухався голосу твого і ушанував лице твоє.
І прийшла Авигея до Навала, і ось у нього бенкет у домі його, як бенкет царський. Бенкет царський, значить, там їли без міри. І от розповідають, що в ті часи, і навіть в пізніші часи, були так звані гурмани. Це зараз ми називаємо гурманами тих, хто ну, люблять вишукану їжу. А от тоді люди знаходили задоволення у споживанні великої кількості їжі. Ну і далі я наведу спосіб, як вони це все робили. Якщо хтось, можливо, має слабкі нерви, то не слухайте кілька, <laughs> там, можливо, хвилину. Значить, там біля бенкетних зал ставили на рівні живота колоду. І от бенкет тривав цілий день і там кілька днів підряд. Ну, а ж є ж міра, і людина ж багато не може з'їсти. І от коли вони там наїдалися, виходили на вулицю, лягали животом на цю колоду, пір'ям подразнювали собі горло, таким чином звільняли місце у своєму животі і поверталися і знову бенкетували. Значить, от, видно, такий бенкет був у Навала. Коли потрібно було нагодувати подорожнього, він цього не зробив. А в нього було досталь їжі для того, щоб нагодувати, тим більше, що він не просто просив хліба, а він його заробив. Давид із своїми воїнами заробив цього хліба, тому що він оберігав його отари, допомагав пастухам. І серце Навала було веселе. Він же був дуже п'яний, і не сказало йому ні слова, ні великого, ні малого до ранку. Оце, знову ж таки, проявляється мудрість жінки. В чому проблема жінки? В емоції. Мудра жінка – це та, яка опановує свою емоцію. Та емоція має велику любов. Відповідно, коли в жінки є велика любов, то ця любов навіть і страх проганяє. Я завжди наводжу приклад, що заради дитини мама з голими руками піде проти танка. Без сумніву. Якщо дитині є загроза. Це все робить оця велика емоція. Але разом з тим, якщо вона не контрольована, то жінка руйнує дім. І ось. Дуже часто жінки, коли чоловік п'яний, починають з ними там розбиратися на емоціях. Ну і що з того виходить, всі, всі прекрасно розуміють. А вона мудра жінка, вона почекала до ранку, коли він протрезвиться.
Якщо я не помиляюся, то так само поступала і жінка, верніше мама блаженного Августина. Її чоловік часто теж випивав, приходив додому випивший, і вона завжди мовчала. От, а вже потім з ним розмовляла, коли він був тверезий. А її подружки завжди були биті, тому що прийшов чоловік випивший, і тим більше він був язичник, він довго не приймав хрещення, от, і тому щось там вимагати від нього не було сенсу, говорити до його совісті. І тому вона радила жінкам, щоб вони думали, коли і що казати до чоловіка. І от жінка ця знову проявила велику мудрість, змовчала, стерпіла, дочекалася ранку. Що далі було? Вранці ж, коли Навал протрезвився, дружина його розповіла йому про це, і завмерло в нього серце його, і став він як камінь. Злякався. Отой такий сильний, зухвалий, в нього влада велика, в нього всього вистачає, він скликав там свій бомонд, таких самих, як він, і там вони говорили облесливі слова один одному, які вони сильні, які вони багаті, і так далі. От. Як вони вміють господарювати. А коли почув, що йде загроза, вже ще, біологічно живий, але вже духовно він мертвий. Серце закам'яніло. Отак. Днів через 10 уразив Господь Навала, і він помер. І почув Давид, що Навал помер, і сказав: «Благословений Господь, що віддав за посоромлення, нанесене мені Навалом, і раба свого вберіг від зла. Господь повернув злобу Навала на його ж голову. І послав Давид сказати Авигеї, що він бере її собі за дружину. І прийшли слуги Давидові до Авигеї на Кармил і сказали їй так: Давид послав нас до тебе, щоб узяти тебе йому за дружину. Вона теж пересвідчилася, що він чоловік дуже мудрий, стриманий, як він поводився. <clears throat> Тому вона теж зробила висновки. І, мабуть, про Давида вона так само чула, як і всі інші в Ізраїлі. Вона встала і поклонилася лицем до землі і сказала: «Ось раба твоя готова бути служницею, щоб умивати ноги слуг господаря мого». Знову ж таки, вона не каже: я буду царицею в тебе, а вона ладна бути при ньому, служити. От дивіться, в чому успіх щасливої сім'ї? Якщо складається сім'я, і одна половинка скаже: я хочу, щоб от там мій чоловік був ось такий, і такий, і такий, то так, скоріш за все, не буде. Тому що така людина налаштована лише сприймати, отримувати, але не віддавати.
А якщо створюється сім'я, і от жінка скаже, наприклад, що от я буду для чоловіка і така, і така, і чоловік так само. От я хочу бути добрим, я хочу їй послужити. От, і то от тоді буде хороша сім'я. І тут вона теж. Вона налаштована бути служницею, щоб мити ноги служницям його. Ну, зрозуміло, що вона тепер, якщо в неї є таке налаштування, буде дуже доброю жінкою. І зібралася Авигея і поспішно, і сіла на осла, і 5 служниць супроводжували її. І пішла вона за послами Давида і стала його дружиною. І Ахиноаму з Ізраїля взяв Давид, і обидві вони були його дружинами. Ну, старий заповіт передбачав багатожонство, але, як ми вже говорили, все-таки це до добра не приводить, тому що така природа людини. Не можеш любити двох господарів. І тому завжди тільки зло виходило з того. А чому так? Чому це так відбувалося? Христос сказав в Євангелії, ну, через жорстокість сердець Бог попускав людям це багатожонство. Вони цього хотіли, так як хотіли царя і багато чого хотіли. Але це, хоч і попускається, це означає, що це на добро. Ну, спробуй, побачиш. А далі вже так не буде. І Саул же віддав дочку свою Мелхолу, дружину Давидову, Фалтію, синові Лаїша, що з Галима. Ну, Саул вирішив забрати свою <clears throat> дочку Давида і віддати за іншого. Ну, ми прочитали 25 главу. Слава Господу Богу!